Нещодавно у Полтаві відбувся турнір зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді та дорослих, на якому відзначилися наші львівські бійці. Зокрема, хлопці зайняли призові перше та друге місце. Руслан здобув перемогу проти суперника, з яким неодноразово зустрічався до цього на арені. Зрештою, нокаутом йому вдалося зайняти перше місце у цьому турнірі у категорії від вісімнадцяти до двадцяти років.
Це не тільки моя перемога, а ще перемога мого тренера. Бо ми разом готувалися, він мені підказував, що правильно, що неправильно. Перемога вдалась важко. Перший раунд я проіграв, другий раунд я виграв і на третій закінчив бій. Треба підготуватися як фізично, так і морально. Бо залежно, як ти підготувався морально. Типу. Якщо тобі морально важко, то сам поєдинок тобі складеться дуже важко.
А от Василь здобув друге місце у категорії дорослі. Каже, виходив на арену зарядженим, але припустився помилки, чим і скористався суперник. Але завдяки цьому отримав досвід, який використає у майбутніх турнірах.
Я так думаю, виносливість саме головне. Бо коли ти в першому раунді здихаєш, то все. На другий, третій тебе вже не вистачає, ти можеш проіграти. А коли в тебе виносливість високого рівня, то ти можеш всі три раунди битись на високому рівні. Далі по плану йде Європа і плануємо там забрати перше місце.
Представники Львівської федерації М М А зазначають, що зараз поступово все більше в країні починають проводити подібні турніри.
Турніри організовуються, зараз їх набагато більше стає, але єдине то, що от, судячи по цьому чемпіонату України, значно менше е, спортсменів вікової категорії двадцять і більше років. Е, ну, м- менше е, конкурентність, можна так сказати. Але учасників достатньо, але людей менше. І в загальному на тренуваннях менше дорослих, більше дітей, менше дорослих. Ну от я думаю, що це якраз і зв'язано з війною в країні. Багато наших спортсменів воює зараз на передовій та захищають нашу державу. Також тренерів багато воює.
Додамо, що за підсумками змагань хлопці виконали норматив майстра спорту України.
Спортсмени пройшли двотижневу підготовку та попали в збірну України і будуть представляти Львівську область на світовій та європейській арені. Хочеться подякувати президенту Львівської федерації М М А Олегу Грицюку та почесному президенту В'ячеславу Чепелю за постійну підтримку та допомогу спортсменам. Е, Також хотілося б відзначити голову наглядової ради Юрія Солгана, який також долучається до, е, до роботи нашої федерації, та друзям нашого спортивного колективу.
Чемпіонат Європи проведуть у Італії, а от локація, де спортсмени зможуть позмагатися за титул кращого бійця світу, ще невідома. Усі ці події планують провести восени. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.